У Києві відбувся п'ятий міжнародний форум працівників засобів масової інформації. Організатором заходу виступила громадська спілка журналістів, видавців і мовників «Новомедіа», створена в Україні 11 років тому. Асоціація об'єднує близько 200 медійників. Новомедіа форум був розроблений як платформа для розвитку медіаіндустрії, що спеціалізується на прохристиянській та соціально відповідальній тематиці.
Ми тут на форумі наголошуємо на темі цінностей, і ми наголошуємо, що діяльність засобів масової інформації має завжди послуговуватися певним списком цінностей, нести позитив суспільства, добро, любов, віру, надію. Це ті речі, без яких засоби масової інформації втрачають ось те головне, для чого вони покликані.
Слоган організації, який уже встиг стати брендом «Нові медіа та вічні цінності», виконує функцію сполучної ланки між роботою ЗМІ та релігійними організаціями, усуваючи їхню конфронтацію, твердять новомедійники.
В кінці кожної сесії піднімаємо питання цінностей. Що для вас цінності, до спікерів запитання, як ви їх практикуєте в своїй щоденній журналістській роботі.
Потрібно навчати справжніх журналістів, які вміють думати і працювати правильно, робити справжні сюжети, висвітлювати правду, а не висвітлювати чиїсь принципи і так далі, власника каналу і тому подібне.
Работа вот в сфере массовой информации, особенно там на телевидении, на информационном телевидении, это огромная ответственность. И мы, ну, как бы мы должны для себя каждый день об этом помнить и отдавать себе отчет, как слово наше отзовется.
Все, что делается в сфере медиа, должно быть о вечных ценностях, иначе это продукт недолгоживущий.
Перший день заходу розпочався словами благословення форуму та його учасників, яких було більше 300.
Нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Нехай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе.
Серед спікерів форуму провідні журналісти світських та християнських ЗМІ, медіагрупи 1+1, телеканалів «Інтер» і 112-Україна, а також президент Медіа Альянс Інтернешнл Рональд Харріс, який понад 50 років присвятив медіаслужінню.
Have the great opportunity to really find truth.
В першу чергу журналісти покликані шукати істину. Християнські журналісти повинні не просто показувати правду.
They tell the truth or they uncover truth.
В миті кризи та тяжких часів вони мають дарувати людям надію, вказувати на Бога.
They also have the responsibility of finding things that are not true, and hopefully by
На одній сесії медіапродукцію телеканалу «Надія» презентував директор відділу комунікації Сергій Степанюк. Він наголосив, що цей канал є позитивним сімейним телебаченням, базованим на християнських цінностях. Також Сергій висловив власну думку щодо висвітлення подій війни на сході України.
Ніхто не відмінив заповідь Ісуса Христа – любити ворогів своїх. Людина може висловлювати свою позицію, але при цьому має проявляти любов і поважати думку іншого, навіть якщо з нею не погоджуються, сказав Степанюк. Форум закінчився святковим нагородженням журналістів і редакцій за матеріали, які сприяють популяризації християнських, сімейних та моральних цінностей у суспільстві.